Третій раунд. Що вкрали? Завдання приклад. Давайте розглянемо з вами фотографію. Перед вами мав би бути всесвітньо відомий об'єкт, але його вкрали. Що це, як ви вважаєте? А як має бути насправді? Перед нами дуже відома фотографія стародавнього міста в Іорданії під назвою Петра. Ну що, почнемо. Завдання перше.
Раунд завершено.